Квіток, буду плести з них вінок, принесу його для мами, і вона радіти стане. Щиро дякувати буде, бо вона їх дуже любить. Але ще мене тривожить, що я дам тобі, мій Боже, ти мене, як мама, любиш, і ласкаєш, і голубиш. Ось що вирішила я, серце все тобі віддам.
Найближче до серця, дорожче у світі, то рідна матуся. До неї так лину, її так кохаю, до неї так руся. Вона так потішить, пригорне до серця, як пташка пташину. Дорогу провадить, зігріє любов'ю і дочку, і сина. Мама моя люба, матінко моя, в мене на землі одна лиш ти, одна. Дякую тобі за ласку і доброту, я тебе безмірно, мамо, так люблю. Мама моя люба, матінко моя, хай роки літять, несуть мої літа. Сила і краса відвернеться колись, мама усміхнеться, то любов оживе. То сльози втирають, журбу проганяють тяжку хвилину, то вічно кохає і щиро прощає так легко провину, то ніжно порадить, ніколи не зрадить, завжди допоможе. То мамині руки, то мамине серце, то мамині сльози. Мама моя люба, матінко моя, в мене на землі одна лиш ти, одна. Дякую тобі за ласку і доброту, я тебе безмірно, мамо, так люблю. Мама моя люба, матінко моя, хай роки літять, несуть мої літа. Сила і краса відвернеться колись, мама усміхнеться, то любов оживе.
Сама краща в мене мама, ніжна, мила і старанна. Смачну їжу приготує, попере і нагодує. Гарну казочку розкаже, як не слухаю, накаже. Я до неї пригнуся, бо вона моя матуся.
То найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, то дарує ніжність, ласку, радість світлом і теплом.
Мама, мама, мама моя, лагідна, лагідна, як весна, тільки Божа, Божа рука, маму захистить, захистить назавжди.
Моя мама завжди молить, щоб мене Бог захистив. Мама учить Бога любити і служити йому все життя.
Мама, мама, мама моя, лагідна, лагідна, як весна, тільки Божа, Божа рука, маму захистить, захистить назавжди. Мама, мама, мама моя, лагідна, лагідна, як весна, тільки Божа, Божа рука, маму захистить, захистить назавжди. Маму захистить, захистить назавжди. Маму захистить, захистить назавжди.
Хто так часто ночами не спить, коли діток головка болить, хто завжди нам цукерки купляє і провини нам всі пробачає, хто постійно так дбає про нас і виходить на зустріч час. Хто карає не раз, але любить, зрозуміє завжди, приголубить.
Гіркі сльози втирає з очей, пригортає завжди до грудей, і ніхто не турбується нами більше нашої рідної мами.
Слава Богу.